Це свято.
Слава Богу, брати і сестри.
Слава Господу.
Зразу, як кажуть, що будеш читати, то в голові скільки віршиків перекручується, щоб випав той, який по темі. І ви знаєте, сьогодні тема — це є народження Ісуса Христа. Як сьогодні вже нагадував брат Саша, що ми не прив'язуємося до дати, хоч і багато чого ми в світі чуємо. Я дивлюся, за цей місяць, як була підготовка, от світ, він кожен готується до Різдва, кожен готується до свята. Я дивлюся, скільки всього почали вводити, як почав світ використовувати християнські псалми, які ми співаємо з цих співників, як вони почали підбирати під них музику, почали під них підбирати якісь костюми, почали робити якісь відео. Я дивлюсь, яка пішла мерзость в цьому всьому, що вони почали перекручувати істину, вони не шукають, щоб смиритися, щоб знайти скромності, щоб дослідити, сісти, почитати сім'єю, як було це народження, як воно було по-справжньому, подивитися ссылки на спасіння. Це є важливо в нашому житті. І ви знаєте, це є справді останній час. І, можливо, навіть останній рік чи останній місяць, ми не знаємо, бо ніхто не знає, але знає сам Господь. І ми сьогодні свої уповання повинні покласти на Господа.
Амінь.
Бо той, хто надіється на Нього, він оживе. Той, хто надіється на Господа не тільки в цьому житті, а й в вічності, той буде мати вічне життя. Бо ми, написано, будемо нещасними, коли ми надіємося на Нього в цьому житті, щоб добре нам прожити, щоб добре нам посвяткувати, як сьогодні вже зачитувалось, що для нас є Різдво, чи це кулінарія, чи якісь мандарини, чи якесь свято, чи якісь бокали, у кожного по-різному своє. І ми дивимося, що і в світі, вчора я де був по багатьох магазинах, і кого не бачу, кого не питаю, всі бажають хорошого святвечора. Я дивлюся, в світі цей вечір, він має більше значення, як народження самого Ісуса Христа. Готують 12 страв, служать язичеству, ставлять якісь йолки, бажають один одному щось іншого, але Спасителя ніхто не хоче знайти, ніхто не передає йому перевагу. І ми дивимося, що і його народження, воно також було особливе в його житті і в нашому житті. І ми дивимося, що він прийшов в те місто, де він мав народитися, батьки його, Йосип і Марія, і не було йому місця. Ми це добре знаємо, хоч, можливо, можна було щось випросити, достукатись, когось попросити, але він, написано, в убогих і нижчих яслах родився на соломі. І це так є для нас важливо. Для чого він це зробив? Він все робив згідно волі Божої, щоб кожен міг до нього прийти. Ми знаємо, що якби він народився в вищому чомусь, то, можливо, би бідні сумнівалися, бідні не знали, як підійти, що сказати. А так ми дивимося, його простота, яка повинна передаватися і на наше життя, вона повинна відображатися в нашому житті для того, щоб славити Господнє ім'я. І сьогодні день, щоб славити Господа сім'ями, родинами, щоб святкувати, що Господь народився. І Він народився для того, щоб проявити любов Отця до нас, щоб показати дійсно, що таке є любов, що таке є жертва, що таке є надія. І Він народився, і Він нас навчив не тільки любити, ми дивимося, Його народження для нас дало. Ми знаємо, як лікувати Словом Господнім, ми знаємо, як любити, ми знаємо, як пізнавати мир, як ділитися, як бути щедрим. Все в ньому і все для нього, бо все це його, і ми повинні розуміти і славити Господнє ім'я.
Алілуя, алілуя.
І так приємно пройшов цей час, цих 2 годинки. І це є важливо, якщо ми будемо в своєму серці завжди пам'ятати, завжди готуватися, щоб Слово Господа, воно було написано на скрижалях серця нашого, і коли б ми, де б ми не були, щоб нам не сказали і не спитали, ми завжди могли дати відповідь, що в моєму серці живе Христос. Хай буде слава Йому за все.
Алілуя, Ісус.
Ви знаєте, проходить час, і завтра знову будемо мати служіння по милості Господа, щоб славилось Господнє ім'я, щоб ми не унивали.
Да, Господи.
Коли ми дивимося, коли падають стовпи, коли падають браття, падають сестри, подражаючи цьому світові, ви знаєте, і багато чого відбулося за цей місяць і з моїми друзями, багатьма знайомими, я дивлюся, як почали подражати світові. Я думаю: Господи, що ти мені хочеш сказати цими їхніми вчинками? І якби можна огорчитися, можна би і заплакати, можна за кимось жаліти, але Господь мені каже: ти укріпляйся, як написано до Тимофія в другому розділі Павло пише, ти зміцняйся в силі благодаті. І ми сьогодні повинні розуміти, що сьогодні ми в домі молитви, де ми можемо зміцнитися, де ми чуємо істину. Коли ми щось не знаємо по темі Різдва, сьогодні є час запитати, сказати: брат Степан, поясніть для нас, будь ласка, що це є за значення, що це є за слово, що це є за свято.
Да.
Ми повинні, коли ми щось не знаємо, ми повинні все це його висвітлювати, щоб воно в серці нас не томило.
Амінь.
І тоді ми будемо рости, а так ми маємо запитання. Ми мовчимо і не можемо сказати, бо ми боїмося, що хтось щось скаже, чи думаємо, що нас заклюють. Щоб серце воно було чисте і свободне, для того народився Христос, для того Він прийшов, для того Він звершив місійну працю, Він був поведений в пустиню, Він давав відповідь, коли його ворог спокушав словами біблійними, які записані, які ми знаємо, які ми цитуємо часто в своєму житті.
Амінь. Слава Господу.
Тому вся перемога, вона вже звершилася. Лише для нас, язичного народу, Господь дав милість славити, славити і його славити за все. Тому хай Господь нас благословить. Поділюся коротенько одним місцем, бо Господь положив мені його на серце.
Алілуя.
Ви добре всі знаєте, але хай Господь благословить.
Амен. Дух Святий, Хвала Тобі, Сину Божий, Дусі Святому. Алілуя.
Це буде послання до євреїв, перший розділ, з першого віршика і нижче. Багато разів і різними способами Бог говорив колись до батьків наших через пророків, а в останні ці дні говорив Він до нас через Сина, якого призначив спадкоємцем усього, через котрого і віки створив. Цей, будучи сяйвом слави і образом істини Бога, тримаючи все словом сили своєї, здійснив собою очищення гріхів наших і сів по правиці величності на висоті. Слава Богу!
Алілуя!
Такі коротенькі віршики, які ми добре знаємо, і це є важливо в нашому житті. І дивіться, скільки пройшло вже тисяч років, пройшло 6 тисяч років, і Господь нас навчав. Ми дивимося, був час, коли люди жили по совісті, був час, коли люди жили по закону, є час, коли люди живуть по благодаті. Але в цьому всьому ми пізнаємо, що Господь, Він нас любить, що Він нас виводить. І ми не повинні 40 років ходити вокруг одної гори, а ми повинні взійти на гору, це є гора Голгофа, щоб пізнати, що Господь прийшов особисто для мене. І ми, можливо, не настільки оцінюємо, що Бог прийшов до нас і що Він звершив цей подвиг. Якби ми сьогодні сказали самі собі, чи хтось би нам сказав, що сьогодні ввечері Христос прийде до мене в гості з народження, як би ми готували свій дім, як би ми готували своє серце, я не знаю, була б така, мабуть, метушня, ми б роздавали кожен свої долги, віддавали хто що должен, хто що кого обідив, ми пішли б йому вибачалися. Ми б не дивилися, що хтось щось нам скаже, чи хтось щось про нас подумає, ми б лляли сльози так, як воно належить. І ми повинні це розуміти, що багатьма способами і різними способами Господь говорив до нас, до наших батьків написано, але в останній час Він проговорив до нас в Сині. І ми повинні розуміти, як Христос, Він любить, каже, що я тебе люблю, іди і більше не гріши. І це слово, воно є важливе в нашому житті, щоб вийшовши сюди, вийшовши звідси, ми сказали справді, вийшовши тому на сказали: Господи, я тобі дякую за це служіння, де я міг почути Слово Твоє, де я міг прославити Тебе, де я міг заспівати Тобі, де я міг склонити свої коліна, сказати: Господи, скільки років я знав це Різдво, але не так його розумів, не так його святкував, а сьогодні я хочу Тебе славити вічно і свято. Тому хай Господь благословить, щоб ми шукали в ці дні Різдва, не дивлячись на число, на години, а ми славили Господа, бо Він сьогодні народився, дане немовля для нас від Господа. Тому слава Йому за все. Ми помолимось. Амінь.
Амінь.